Вітаю, друзі! Представляю вам цікавий клінічний випадок із нашої медичної практики медцентру «Біосан Плюс». Пацієнтка, яка була в процесі лікування, зауважила, що турбує її безсоння на тому етапі, коли попередня скарга зникла, а саме періодичний нестерпний головний біль. Було призначено черговий гомеопатичний препарат, і на наступному прийомі через два тижні зауважила, що сон нормалізувався. Такий швидкий результат отримали тому, що пацієнтка не приймала снодійні препарати. А для тих, хто приймає снодійні препарати, лікування займає більше часу. До речі, проблеми із сном можна вирішити із допомогою психотерапії, гіпнозу, голкотерапії, гомеопатії. В кожному випадку лікування підбирається індивідуально. Головне вчасно звернутися, поки не присіли на снодійні препарати. І тоді проблему можна вирішити швидше. Але в будь-якому випадку допомогти реально. Дивіться наше відео, поширюйте, поділіться надією. Адже кожен репост може допомогти комусь знайти шлях до одужання.